Всім привіт із сонячної Італії. Всім бажаю сонячного настрою. Вітаю у новому світанку. Дуже дякую постійним моїм глядачам. І ви знаєте, мені дуже от почала вести свій блог і зрозуміла, що як класно є, що люди, які, звичайні люди, які ведуть свій блог, показують свій настрій. Навіть коли ти не живеш в ізоляції, а поруч є друзі, ну, напевно, в тебе не буде часу на YouTube. Оскільки я тут сама, тому що коли ти від інших щось подивишся, ти розумієш, що ти не одна така, і що в житті таке існує. Ми ось зібралися на днях, хліб пекли у Моніки, моєї подруги. Значить, зібралась румунка, українка, італійка. Італійка приїздить до мами раз в рік на пару тижнів. І хліб, і традиційні нашої місцевості біскотто Отто пекли. Вона повезе це все, повезла вже в Мілан друзям, друзям на презент. І от як добре, коли людина, ну вона вже відкрилася, да, там, на другий тиждень перед нами відкрилася. І ми зробили висновки, я зробила висновки. Що саме головне в чоловіку? Саме головне в чоловіку, щоб він працював і хотів забезпечати свою сім'ю. Як не крути, діти на жінці, і так як жінка подбає про дітей, рідко коли чоловік візьме цю відповідальність домашню на себе. Рідко. І це пригнічує. Не звикли ми до такого, щоб чоловік саме брав на себе відповідальність. Якщо й бере, якщо чоловік превращається в домогосподарку, все одно це згодом сім'ю руйнує і якісь розборки всередині ще більш насичені. Що я для себе вияснила? В нас в будинку ще для Марії нема своєї кімнати. Весь будинок їй належить. І мене, звичайно, це все, ну, безпокоїть, що в нас є наша спальня з двохспальним ліжком і є диван, який розкладає. Оскільки зараз жарко, мені втрьох спати не дуже вже зручно, взимку легше, взимку ми гріємось. Чи це нормально? Марії вже сім років, чи це нормально, що вона то там поспала з папою, то одну ніч захотіла зі мною поспати, на папу обідалась, то вона осталась сама, я пішла до папи. Це мене дуже пригнічувало. Розказує італьянка, яка живе під Міланом. В них дві доньки, в кожної доньки є по кімнаті. В них є своя кімната, в них є зала з диваном. Вона каже, ми спимо везде, ми спимо скрізь. Е, Вона лише не рухається. Вона лише має своє місце в своїй спальні і до неї всі ходять. То діти ходять, то чоловік ходить, вони переміщаються по всій хаті, так як і ми. Так що хата велика чи невелика, все одно оця система переміщення, все одно вона буде. О, кажу, то нормально, я так хоч далі жити спокійно буду, поки в нас з'явиться будинок. Неможливість, можливість придбати будинок вже є, просто, напевно, ще ми не знайшли свій будинок. І старшій доці вже тринадцять, каже, до десяти років ходила, зараз закривається в себе в комнаті, і не видно, тому що о, коли діти, дівчата, ходять спати з батьками, в той момент, коли їм починають вже конкретно подобатись хлопці, вони уходять в свою кімнату. Було так зі мною. Я в тринадцять років вже ушла в свою кімнату, мама й не зрозуміла чого. А так бігала до мами, коли баб, папа був у відрядженні, батько був у відрядженні, бігала до мами. Так що, ну, у нас Франко не рухається. Марія може ходити, я можу ходити, в залежності від того, що Марія як ходить. Так що так. А там дівчинка теж сім років, і вони отако переміщаються. Самі в шоці від цього всього, але не переймаються, тому що в кожного є своя кімната. А я переймаюся, тому що от нема кімнати, але Марія від цього не страждає. Ну, більше страждає від того, що вона десь хоче погратися на своїй території, я б їй нічого не змогла сказати, а по всьому будинку, ну, мовчу, мовчу, а потім, як приходить момент це все повбирати, то вже тоді. Так що, а ваші діти? До якого віку з вами спали, до якого віку ви переміщалися? У мене старший син за, за, як був маленький, один раз лише зі мною на дивані поспав. І то мені було незручно. А так, ну, були моменти, коли він хворів, то приходив і йому легше було. Це було дуже рідко. А так, спав на своєму ліжечку, а потім в чотири роки взагалі пішов у свою кімнату. А тому з меншою отак. Але це, як виявилось, нормально, рухаємось далі. І як добре, що людина поділилася. Здавалось би, дуже таким маленьким чимось, таким особистим навіть, да? Особистим, що... І ми не знаємо, ми не знаємо, до скількох років ті діти можуть спати, не спати, ще щось. Так що так, так що я не одна така, і вже фух, мені відлягло, і цю проблему вже хоч з Франкової голови трохи зніму. Була велика чашка кави. Чому велика чашка кави? Серпень для мене такий, я, я звикла пити або воду, або каву.
Випиваю велику чашку кави, так не хочеться потім нічого їсти, і ти спокійний, там, соваєшся з місця на місце, потім займаєшся якимись справами, і твій організм не каже, дай поїсти, дай попити і ще щось. Тому що для мене серпень дуже небезпечний. Починаю, що попало, якісь смаколики їсти, щоб себе задовольнити. А так велика чашка кави, і вже тобі туди нічого вже не влізе. Що, всім здоров'я, всім добра. Планів у мене на сьогодні багато, але не знаю.